Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Мешканці дев'яти вулиць та провулків центру міста вже із водою, порив труби ліквідували. 63-річний житель Опішні Олександр Каніболоцький стартує у благодійний велопробіг до Бучі і назад. Хімічний експериментаріум, змагання роботів у 3-му науковому ліцеї Полтави пройшов Тиждень науки. Ніч була неспокійною на Полтавщині. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив сьогодні начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Звуки, які могли чути вночі – робота ППО. У небі над нашою областю протиповітряна оборона збила дві ракети і безпілотний літальний апарат. Станом на ранок повідомлень про руйнування не надходило, додав він. Вже із водою. Мешканці дев'яти вулиць та провулків центральної частини Полтави близько доби з вечора 27 травня до вечора 28-го були без водопостачання. А все через аварійну ситуацію, яка виникла на мережі. Що, власне, сталося, дізнавалися наші кореспонденти.
Була дирка, ми її зачопували, обчопували, зараз виріжемо латку, із металу готується на базі, потім обварюємо і все. Багато зараз таких проблем, але все ми ремонтуємо вчасно, щоб жителі були завжди з водою.
У центральній частині Полтави працівники комунального підприємства «Полтава-Водоканал» ліквідували аварію, через яку 9 прилеглих вулиць та провулків були без води. Аварія на мережі трапилася під вечір суботи, 27 травня.
На цьому місці маємо аварійну ситуацію на мережах водопостачання. Сталева труба діаметром 300 мм продірявилась. Працюємо тут уже другий день поспіль. Закінчуємо роботу сьогодні, адже об'єм роботи дуже великий.
Аварійна ситуація виникла через утворення так званої раковини на трубі. Причина – корозія металу, розповідає виконуючий обов'язки майстра Віктор Лейко. Додає, таких проблем зараз багато.
Раковини, ну це корозія металу, десь точечна. І на глибину труби десь міліметрів 5, більша половина вже труби появилися корозійні відкладення, вони вже випадають з часом. Грубо говоря, з'являються дірки в самій трубі.
29 травня близько 11 ранку вода повернулася у будинки, кажуть працівники підприємства.
Учора мешканці прилеглих будинків деякі не мали водопостачання. Ми переключили із іншої станції подачу води і по мінімуму відмикали людей від води. Сьогодні, незважаючи на те, що аварійні ремонтні роботи тривають, мешканці усіх прилеглих будинках отримують послугу водопостачання.
Накавували. У Благокаві, що працює у будиночку Святого Миколая, назбирали понад 100 тисяч гривень на передову. За ці гроші закупили медичні турнікети. Подробиці дізнаєтеся із сюжету.
Накавували понад 100 тисяч гривень на медичні турнікети. Зробили це у будиночку Святого Миколая у благодійній кав'ярні «Благокава».
Нещодавно ми проводили збір на закупівлю 200 турнікетів. 200 турнікетів – це 200 людей можуть отримати ось таку річ, яка фактично буде спасати їм життя, коли, не дай Бог, щось трапиться. І ми збирали десь майже 3 тижні і зібрали 114 тисяч гривень. Закупили, ось вони до нас приїхали. Частина вже поїхала до наших бійців із 116-ї бригади, а наступні розкладаємо в аптечки і роздаємо їх за запитами.
У цій кав'ярні, окрім кави та смаколиків, різні поробки, прикраси і не тільки.
В нас все дуже смачне, у нас все приносять волонтери, все домашнє, домашня випічка. Весь прибуток у нас йде в скриньку на ЗСУ, тобто весь прибуток. В нас є ще різні аксесуари, сережки, намисто, великий вибір у нас смачної кави, різноманітний на весь смак, є лимонади.
У свій вихідний прийшла попити благокаву пані Діана. Говорить, у цьому закладі і працює.
Я дуже часто приходжу на свою роботу в вихідний. Я навіть коли хочу купити каву десь, я так, ні, треба йти в будиночок Миколая, там, де завжди затишно, там, де ти можеш випити найсмачнішу каву в світі. Ну, дуже багато де пробувала каву, але у нас найсмачніша.
Нині благодійники збирають гроші на квадрокоптер. Усі охочі, купуючи благокаву, смаколики чи сувеніри, можуть не тільки поласувати, насолодитися смаком ароматного напою, а й задонатити на Збройні сили України.
На підтримку Збройних сил України завтра вирушає у велопробіг 63-річний житель Опішні Олександр Каніболоцький. Пенсіонер запланував поїздку на велосипеді «Україна» до Бучі і назад. Усі виручені з цього пробігу гроші він планує передати на підтримку нашої армії. Чоловік говорить, про свою подорож буде щодня звітувати на сторінці у Фейсбук, закликаючи надсилати внески для військових на його банківську картку. Стартує Олександр 30 травня о 7 ранку від села Ставкове.
30 травня стартує мій велопробіг з СМТ Опішня через населені пункти Великі Сорочинці, Миргород, Лубни, Гребінка, Яготин, Бориспіль, місто Буча. І у зворотньому напрямку через Прилуки, Лохвицю, Гадяч, Зіньків і в Опішню. Загальний кілометраж Велосипедом Україна 80-х років близько 750 кілометрів.
Спортивний стиль замість офіціозу. Понад 130 депутатів, державних службовців і представників органів місцевого самоврядування Полтавщини зібрав чемпіонат області зі спортивного орієнтування. Відбувся він цими вихідними у Решетилівці. Для участі у ньому депутати донатили на Збройні сили України. Подробиці далі.
Замість ділового дрес-коду – кросівки та спортивний одяг. Цими вихідними у Решетилівці пройшов особисто командний чемпіонат області зі спортивного орієнтування серед депутатів, державних службовців і представників органів місцевого самоврядування Полтавщини. Участь у змаганнях взяли 139 спортсменів із 21 команди.
Учасник за допомогою карти та компасу знаходить певні точки КП в лісі. Він проходить дистанцію від старту до фініша, долає чи пішки, чи бігом і отримує результат. Звісно, той, хто подолав дистанцію правильно і найшвидше, буде вище у фінішному протоколі.
Постійний учасник змагань – сам ініціатор, голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. За його словами, для участі у чемпіонаті посадовці вносили благодійні внески на підтримку Збройних сил України.
Дуже важливо, що ці люди у сесійній залі якоїсь ради можуть бути опонентами, але на спортивних змаганнях вони, представляючи одну громаду, являють собою єдиний кістяк і змагаються за перемогу. Я теж традиційно беру участь за Полтавську обласну раду в змаганнях. Саме головне, ми збираємось таким колом наших однодумців, ми збираємо кошти на Збройні Сили України і завдяки їм взагалі, в принципі, можливо такі змагання.
Щороку бере участь у таких змаганнях перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Від обласної ради є три команди. Одна команда від управління майном, друга команда апарат обласної ради і третя команда найбільш активна, найбільш чисельна – це депутати Полтавської обласної ради. Ми зараз трошки в такому напруженому режимі і працюємо, і живемо, тому це дуже така гарна можливість і підтримати один одного, і трошки якусь таку емоційну розгрузку отримати.
Цього разу участі не бере, але приїхав, щоб підтримати колег, депутат Полтавської облради Сергій Бульбаха.
В цьому сезоні я вже давненько на медичній реабілітації після поранення, і просто я не міг не приїхати. Відпросився з медичного закладу на один день для того, щоб приїхати, побачити своїх колег, друзів, депутатів, підтримати їх і, знаючи Побачити їх усіх і подякувати за підтримку, яку вони надають Збройним силам України зараз, в цей складний час.
Завжди бере участь у будь-яких ініціативах депутатка Полтавської обласної ради Лариса Босенко.
Один із таких об'єднальних наших заходів сьогодні, який
Тим більше, якщо вони мають на меті підтримати Збройні сили України, додає пані Лариса.
у нас одна єдина команда, як я вже казала на самому початку війни, ми відкинули абсолютно партійну приналежність, якісь там особливі погляди на ту чи іншу ситуацію. У нас одна єдина думка щодо перемоги. Один із таких об'єднальних наших заходів – це сьогодні, який ініціює голова обласної ради Олександр Юрійович Біленький. І, відповідно, ну, ми не можемо не підтримати його і його ініціативу.
У загальнокомандних результатах місця розподілилися так. Перше за Ромоданівською територіальною громадою, друге місце – Зіньківська ТГ, третє – Решетилівська тергромада.
600 метрів браконьєрських сіток із рибою виявили поліцейські Полтавщини спільно з працівниками Національного природного парку Нижньосулинський під час патрулювання акваторії Сулинської затоки, Кременчуцького водосховища та річки Сула. У результаті відповідні органи затримали і 26-річного чоловіка, який здійснював незаконний вилов риби за допомогою сіток довжиною близько 30 метрів. За попередніми підрахунками фахівців, сума завданих державі збитків понад 135 тисяч гривень.
27 травня працівниками водної поліції виявлено безгосподарське знаряддя лову в селі Липово біля острова Петренки.
Хімічні досліди, ігри роботів та лего-пікнік. Так, у третьому науковому ліцеї у Полтаві для учнів провели тиждень науки. Якими здобутками своїх ліцеїстів пишаються у навчальному закладі, розкажуть мої колеги.
Це змагання роботів у науковому ліцеї номер 3, що в Полтаві. Їх влаштували у рамках традиційного тижня науки. Програму для них розробив Іван Яковенко. Йому лише 16, а в школі його вже називають генієм IT-технологій.
Вже 2 роки поспіль я приймаю участь в різних конкурсах з інформатики та робототехніки. І одним із моїх найбільших досягнень, я думаю, є наукові роботи. В цьому році, наприклад, я створив ігровий лабіринт на основі мікроконтролера Arduino Nano.
Завдяки цьому лабіринту діти зможуть вдосконалювати своє логічне мислення, свою дрібну моторику та швидкість своєї реакції.
На тематичних локаціях старшокласники презентують свої наукові здобутки молодшим ліцеїстам у різних сферах. Серед локацій і хімічний експериментаріум. Тут демонструють, що відбувається, коли горить дихромат амонія.
Давайте звернемо увагу, якого кольору набуватиме амоній дихромат при перетворенні. Ну, якщо ближче ви побачили, це темно-зелений колір.
Завдяки таким практичним дослідам учні вчаться визначати перспективи подальших досліджень та використовувати отримані знання для написання наукових робіт та статей, говорить директор ліцею Ірина Гринь.
Діти з 5 класу до 11 у нас не просто вивчають ті чи інші предмети, а займаються пошуковою діяльністю, конструкторською, роблять перші кроки в науку. Наприклад, у нас в цьому році учні 11 класу перемогли в робототехніці на всеукраїнському рівні і влітку їдуть в Сполучені Штати Америки, і ми віримо в перемогу на міжнародному рівні в Олімпіаді геніусів.
П'ятикласник Олександр Зорянський тільки починає свої перші кроки у науці. Півтора року він працював над своєю роботою, яку оцінили на презентації «Юний науковець» у Малій академії наук.
Наукова робота – дослідження прізвищ моєї родини, як вони змінювалися, які суфікси брали участь у їх творенні, звідки походять ці прізвища, чи могли вони датися за родом діяльності, чи це козацькі, чи навіть старослов'янські від апелятивів.
Наукові досліди, експерименти та дослідження у ліцеї проводять щотижня, адже вже з середніх класів школярі мають розуміти, як на практиці використовувати отримані знання, зазначає вчитель української мови і літератури Тетяна Балагура.
Наука, вона це справа така непроста, і тому, коли дитина починає входити в це поступово, то результат тоді дається в знаки.
А підсумували тиждень науки у ліцеї урочистим концертом «Науковий зорепад». Переможців всеукраїнських учнівських олімпіад та конкурсів захисту науково-дослідницьких робіт МАН нагородили почесними відзнаками.
Цими вихідними у Полтаві відбувся шаховий фестиваль. Понад сотня учасників із різних областей України 2 дні змагалися за призові місця та кубки турніру. Переможців судді визначали за найбільшою сумою набраних очок. Організувала такі змагання громадська організація «Полтавський шаховий центр». Це волонтери, які на базі місцевих бібліотек створили школи шахів, де діти із тренерами займаються безкоштовно.
Будь-який спорт без змагань неможливий. Якщо ти спортсмен, тобі треба відчувати там смак перемог, потрібна мотивація. Тому ми вирішили провести дитячий шаховий турнір, але перетворити його на фестиваль. У нас були учасники від 5, здається, до 15 років, поділені на три категорії: турнір А, Б, С.
Також на другий день у нас був виступ відомого українського філософа Олександра Філоненка. У нас прийняло участь більше 100 дітей, біля 110 дітей. 18 з них отримали чудові кубки, всі отримали медалі, всі отримали нагороди, грамоти.
Це був останній матеріал випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На все добре, все обов'язково буде Україна.